В першу чергу, перше національне радіо говорить, що любовь — это надеяться, что лучшие времена за углом. Это во-первых. А во-вторых, сьогодні, друзі, я вас навчу паркувати жувачку. От е, є категорія людей, які на крису просто-напросто беруть і, бля, оце от втихую клеять там знизу, бля, воно там дуже хорошо пристає, до речі, і дуже тяжко здирається, бля. Але все буде по-іначому. У дві тисячі п'ятнадцятому році паркувати жувачку треба тільки тако. До зустрічі! Бачите, вона не пристає.